Не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якщо все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. Скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя. Що зможемо ми у ніг його покласти? Хвала, Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, і осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні що плодами. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить нам знову дав ще рік у мирі і світлі. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вища всіх висот, і осягнуть її ми б не зуміли. Ти дав нам все і хочеш, щоб і ми тебе належно славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали. Ідуть жнива, останні для нас, а чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас з вами. Потоки благодаті Він пролив, лише щоби народ його прославив. Отож, давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день дозволив, щоб прожити, достойну славу Господу віддати. Слава Богу.